Привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити справжнього винограда в Melon Playground без модів. Для цього нам треба карта з водою, <clears throat> на якій ми спавнимо, значить, яблучко. Спавнимо яблучко і вколюємо в нього вірус. <clears throat> Ось такий фіолетовий він у нас. І ось отак от ось в нього вколюємо вірус. І чекаємо, поки він там пофарбується трошечки. Ля, отпусти вірус. Все, антивірус на тобі не спрацює. Бачите, він. Зараз нам треба його трохи потопити. Топимо його, топимо, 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 топимо. І бачите, він у нас залишився живий. І все, у нас виграв справжній виноградник. Ну, а якщо ви хочете побільше таких крутих відео в Melon Playground, то підписуйтеся на мене. Я буду знімати на своєму каналі дуже багато крутих відео про Melon Playground, Brawl Stars і Minecraft. Всім пока!